Я випадково натрапив на ролик, і він привів мене до цієї дивної кролячої нори, де люди використовують штучний інтелект або одягаються, вдаючи, що йдуть до школи. Вони всі, здається, на високих підборах. Це вікова гра чи щось зловісне? Саме цими словами користувач Reddit описав свої перші враження після того, як побачив загадковий відеоролик на інстаграм-аккаунті TrueSticks11. Одразу хотів би попередити, що це відео не для всіх, тому будьте обережні під час перегляду, адже в цьому відео є відео, кадри і теми, на які взагалі не прийнято говорити, тому дивіться на свій страх і ризик. Давайте почнемо з самого початку. Приблизно 5 місяців назад людина з нікнеймом NumerosCat792 написала пост на Reddit на тему Instagram, та що він побачив дуже-дуже підозрілі аккаунти. Цей загадковий користувач наткнувся на аккаунт під назвою TrueSticks11. В описі цього аккаунту вказано, що цей аккаунт веде мама, там де вона просто постить фотографії. На початку були звичайні фотографії, дитина просто десь виступає на презентації, дитина десь отримує нагороду від самого директора, або просто сидить десь у кабінеті, дзвонить на телефон, не знаю, можливо, якесь повідомлення передає на всю школу. Але далі цей аккаунт стає все більш і більш загадковим. На початку здається, що мама просто веде аккаунт своєї дитини, але з кожною наступною фотографією обличчя дитини все більше і більше деформується. Воно стає менш схожим на дитину і більше згенероване якимось штучним інтелектом або дуже сильно відредагованим кимось. Ми бачимо присутні риси на кожній фотографії. Це якесь дуже дивно світле волосся, величезний білий макіяж, наче дитина супербліда, величезні губи і дуже-дуже яскраві кольори. З кожною наступною фотографією вони стають все більш і більш дивнішими, набувають якоїсь дивної химерної форми, починають здаватись, що ці фотографії реально створені штучним інтелектом або відредаговані спеціально настільки жахливо, щоб не можна було зрозуміти, що це за дитина. Окрім того, що почали постатись дуже дивні фотографії, почали також з'являтися дуже дивні колажі, де той самий герой цієї сторінки просто з дуже-дуже химерним відфотошопленим обличчям розповідає про те, що йому дуже подобається ходити в школу, де на кожному пості написано майже одне й те саме про те, що йому подобається школа, подобається відповідати на уроках, подобається носити форму.
І загалом бути дитиною – це чудово. Також, окрім просто звичайних фотографій на цих колажах, почали з'являтися дитячі фотографії з дуже явним еротичним підтекстом. Я вважаю, що ці фотографії не для Ютубу, тому, будь ласка, не намагайтесь їх знайти. Я не буду нічого вам показувати, просто знайте і повірте мені на слово. Вітаю, це nazaretto з майбутнього. Прямо зараз, поки я монтую це відео, я знайшов посилання з цілим архівом усіх фотографій, відео про цього персонажа. Зараз ці всі аккаунти скриті, видалені і тому подібне. Тому, якщо вам буде цікаво, переходьте по посиланню в описі під цим відео на мій телеграм-канал. Там буде посилання на цей Google Диск, щоб ви могли самі глянути, що це. Але дивіться на свій страх і ризик. Також на аккаунті TrueSticks11, окрім того, що є фотографії дитини і якісь дивні колажі, також мама постить відео, де вона начебто проводить своє розслідування і просто каже про те, що оцей аккаунт або той інший аккаунт, це якийсь веде дорослий чоловік, де він намагається видавати себе за дитину, намагається поспілкуватися з дітьми.
So, that's the account run by a man pretending to be a boy. <laughs>
Тобто вона начебто намагається показати, що типу, люди, бережіться, будь ласка, цих аккаунтів. Я мама, мені можна довіряти. Чому я вам про це розказую? Ми до цього ще обов'язково повернемось, тому просто запам'ятайте це. Окрім того, той же самий автор оригінального поста помітив те, що в коментарях також є інша дитина, інший аккаунт, з яким вона або він начебто спілкується, під назвою Girl Chloe 12. Тут теж видно фотографії іншої дитини, тут також видно якісь дуже дивні колажі з відео, з якимись фотографіями, з якимись дивними текстами, там, де вони теж обожнюють школу, і дуже-дуже химерними малюнками дітей, де буквально видно про те, що це ноги намальовані, що це намальоване обличчя, якісь загадкові стікери з величезною кількістю їх на фотографії. Тобто адекватна людина, побачивши ці фотографії, задалась питанням, що за хрінь тут відбувається? Ці два аккаунта контактують між собою, вони кожного разу переписуються в коментарях один одного під постами, де вони щось там пишуть, рекомендують, лайкають, або, наприклад, просто спілкуються на якусь тему. І окрім того, що ці два аккаунта спілкуються, також є третій загадковий аккаунт під назвою smartschoolboy9. Перед тим, як продовжити, хотів би вас попросити підписатися на цей канал, адже 80% людей, які дивляться мої відео, досі не підписані. Я сподіваюся, що до кінця осені доб'ємо 20 тисяч, був би вам дуже вдячний, якщо ви мені з цим допоможете, і ми продовжуємо. Якщо попередні два аккаунти були, очевидно, створені начебто дітьми, або, наприклад, мамою, яка просто постить замість своєї дитини, або свою дитину, то третій аккаунт уже належить якомусь загадковому чоловіку, який, на диво, любить одягатися в дитячі костюми.
На його обличчі видно дуже сильно яскраві риси тих самих аккаунтів, які були до цього. Це яскраве біле обличчя, начебто якоюсь пудрою вимазане, величезні червоні губи, дуже дивна поведінка, де він начебто вважає, що він дитина. Адже буквально в описі його профілю вказано, що йому 10 років. Але на відео я більш ніж впевнений, що кожна людина дасть йому як мінімум 40, а то й більше років.
School. School. Hi. Let me know if you like school as well.
Після перегляду деяких його відео ти починаєш задумуватись, а що тут взагалі відбувається? Чому ціла якась маленька тусовочка людей так обожнює школу? Чому вони про якусь школу говорять, чому вони обожнюють якусь форму носити? Саме, що очевидно для цих всіх трьох акаунтів, вони всі обожнюють взуття з підборами. Вам не почулося, саме взуття з підборами. Ви це можете побачити на плої, це якісь дивні візерунки і малюнки в величезних чоботях оце от з підборами. True Sticks ви теж побачите, що він десь, наприклад, в своїх постах пише про те, що він любить підбори, те, що він там теж малюється з підборами. А саме Smartschoolboy9 уже носить ці підбори, теж неодноразово їх фоткає у себе в профілі, знімає, як він з ними ходить, як він їх міряє, як він там ходить по коридору і каже, що він до школи готовий. А на деяких відео він навіть виходить на вулицю. На вулицю, де він проживає. Там, що загадково для мене, що ніхто йому за це нічого не каже, тобто немає якоїсь людини, яка підходить, або він чекає спеціально, поки нікого не буде, або присутні сусіди, які живуть біля нього, точно знають, чим він займається, і досі нічого нікому про це не розповідають. Мабуть, ви також спитаєте, типу, навіщо Назар до когось звертатися, до кого звертатися, для чого? Я вам обіцяю, що до кінця цього відео ви також будете вважати те, що для цієї людини точно треба допомога, або треба його буде зупинити, адже він несе небезпеку для дітей і оточуючих. І навіть якщо він поки що не несе небезпеку, він точно буде нести її. Smart School Boy на своєму оригінальному аккаунті намагається, можливо, пародіювати або намагається відігравати роль дитини, де він теж носить якісь величезні зуби, постійно тримає язик назовні, видає якісь дуже дивні звуки. І також в його відео ми чуємо його голос.
This is quite good. <laughs>
Чи не здається вам цей голос якимось знайомим? Давайте перемотаємо назад, там, де ми говорили про маму TrueSticks 11. Давайте включимо її відео.
So, that's the account run by a man pretending to be a boy.
Після того, як знайшли ось цей аккаунт smartschoolboy9, було очевидно, що всі ці аккаунти веде саме він. А потім виявляється, що аккаунтів було не один, не два, не три, І навіть не 10. Ще до того, як smartschoolboy9 став популярним, його почали форсити ще на так званому Reddit аккаунті під назвою «Загадкові історії» чи «Містичні історії», там, де люди теж ділилися і розповідали про те, як вони вперше знайшли цей аккаунт, там, де вони їх перша реакція, що вони взагалі відчували, що вони побачили і що вони встигли також знайти після того, як цей чоловік став, так би мовити, популярним. Люди познаходили загадкових, ну десь, можливо, не сотню, а може й не дві загадкових аккаунтів, створеними різними людьми, тобто начебто маленьке якесь ком'юніті, маленька спільнота, там, де вони один з одним контактували, де вони один з одним говорили. Саме популярним ім'ям серед усіх цих двох або навіть і більше сотень аккаунтів було саме Хлоя. Якщо ви пам'ятаєте, другий аккаунт, який я назвав в цьому відео, теж була Girl Хлоя 12. Якщо жіночі аккаунти були підписані як Хлоя, то уже чоловічі аккаунти в деяких випадках були або ніяк не підписані, або були підписані Девід. Після недовгих пошуків вони знайшли якогось загадкового Девіда також, Девіда Алерта, який був автором цих усіх аккаунтів. Трошки пошукавши в інтернеті, люди побачили, що це Девід Алерт і є оригінальним творцем усіх цих аккаунтів. Його знайшли на Фейсбуці, його знайшли також інші аккаунти, до якого теж прив'язані. Також знайшли його історію, де у нього не було жодних кримінальних явок, де у нього не було ніяких заявок в суд, де він нічого не було підозрілого за все його життя, окрім лише однієї статті, де він сам був автором і де він писав про те, наскільки важливо носити шкільну форму для дітей. Тобто ви починаєте розуміти про те, що весь цей час усі ці акаунти веде одна людина, яка створила наче свій маленький світ, маленький соціум, там, де він контактує сам з собою, де він спілкується між собою, де якісь дівчата пишуть, наприклад, якісь листи, вірші, де вони контактують, підтримують один одного, де вони рекомендують триматися подалі від загадкових людей, які пишуть їм. Тобто людина пише для самого себе, від себе, де рекомендує триматися загадкових людей, де він попереджає про те, що є акаунти, які несуть небезпеку для дітей, а окрім того, він намагається контактувати з справжніми дітьми. Були також скріни, де він пише іншим дітям про те, наскільки важливо бути обачним, де треба бути обережним, з ким спілкуєшся, де не треба звертати увагу на хейт якихось дорослих чоловіків і можна довіряти саме йому, де він намагається втертися в довіру до дітей, можливо, для того, щоб просто почати спілкуватися, а вже там ніхто не знає, що відбувається. Невідомо, чи завдав він комусь шкоди, хоча ні. Одне відео є. Окрім загадкових, дуже дивних змонтованих відео у себе на аккаунті, там, де він видає дуже дивні звуки.
Де він міряє нову форму або показує своє те саме взуття на підборах. Де він розповідає, що він готовий йти в школу, там, де він розповідає, що він зараз уже ходить уже на вулицю, уже готовий йти, де він справді гуляє у себе по вулиці, видаючи дивні звуки. І серед усіх цих відео, які і так викликають якусь величезну підозру, є декілька відео, які особливо цікаві. І серед усіх цих відео є декілька відео, які викликають особливу підозру при перегляді. На одному із відео ми бачимо там, де він сидить в якійсь дуже дивній позі, дивиться в дзеркало, видає дуже дивні звуки, що на перший погляд здається нормальним, але з часом люди починають розуміти, що він намагається таким чином задовільнити себе. Він буквально дивиться в дзеркало на себе в його шкільній формі, там, де він видає себе за дитину, що є якимось його фетишем, на що йому подобається дивитись, і те, як він намагається себе задовільнити. Є також одне цікаве відео, єдине, яке в нього є на аккаунті, там, де він біжить за дитиною. З самого початку відео ми бачимо там, де дуже багато якихось стікерів, ефектів, якихось дивних звуків і дуже дивних якихось його голосів. Ми бачимо лише на декілька секунд, де він переслідує якусь дитину. І на задньому фоні ми чуємо крики, як дитина намагається тікати, поки він зловісно сміється. Чи справжні ці відео? Не знаю. Чи це відео справді знято ним, або просто скачане з інтернету і накладений звук, я теж не знаю, тому не буду нікого обвинувачувати, але точно варто вже запідозрити цю людину в тому, що він несе якусь небезпеку. Також, окрім цього загадкового відео, там, де він бігає за дитиною, у нас також є фотографії в його інстаграм-аккаунті, там, де він фотографує дитячий майданчик з дітьми. Там, де він намагається вийти з ними на контакт, поспілкуватися. А можливо, навіть у нього це вже вийшло. Тобто ви розумієте, що ця людина вже точно може нести небезпеку саме для дітей, там, де він знаходиться, а саме він знаходиться в Лондоні. Я не буду палити його адресу, я не буду показувати, де він живе. Є фотографії там, де його будинку збоку, є фотографії людей, які знаходили його будинок. Також є в Тіктокі відео, де людина прям буквально підходить до його будинку, там, де вона показує, що ось тут він живе, ось його будинок, показує фото, докази про те, що ось його будинок. Також та сама людина, яка показувала, де він живе, взяла у нього інтерв'ю, там, де вона задала питання про те, що ти робиш взагалі, навіщо ти це робиш. Ну, він погодився, звичайно, там заблюрене обличчя.
There's nothing wrong with... I've never done anything wrong.
I've been informed by a lot of my followers and a lot of my friends that there's some like there's accounts of you going around. I just want to confirm if you have social media yourself, if you use it or.
No, I don't use social media.
Smartschoolboy каже про те, що він нікого не чіпав, він ніколи нічого не робив поганого. Він казав, що в нього немає ніяких акаунтів, що він нікому нічого не робив і він не користується соціальними мережами. Також він казав, що люди вже приходили до нього і там вибивали йому вікна. Саме тому він переїхав уже на інше місце житла. Сподівається, що все буде в порядку, адже він не хотів нікому зашкодити, але цього ми не знаємо. Також, що дивно на перший погляд, виявляється, що smartschoolboy9 пише з усіх інших акаунтів, оскільки ми вже знаємо, що це інші акаунти, там теж якісь інші діти, уже фотографії інших дітей, не так сильно відредаговані, але все одно відредаговані, що зрозуміло, що це в його стилістиці, там, де якась загадкова дівчинка пише під коментарями іншим про те, що, типу, вона відповідає на коментар самого Smart School Boy про те, що чоловіче, ти доросла людина, скільки тобі там років 50, ти намагаєшся проконтактувати зі мною, ти намагаєшся зі мною поговорити. Чи не здається для тебе це дивним? Тобто, на перший погляд, здається про те, що якась дівчинка все-таки відповідає нормально про те, що ти дорослий чоловік, чим ти займаєшся. Але насправді цей аккаунт веде він сам. Він сам пише собі про те, що він розуміє, що він робить. Він таким чином або намагається зняти з себе провину, що він розуміє, що він робить, і тим самим виправдовує себе, що він не намагається комусь щось зробити, або він намагається комусь щось зробити, і він це розуміє, що він робить щось неправильно, але він не може просто зупинитися, адже йому це подобається. Він живе в своєму маленькому світі, там, де він вважає, що це ненормальна поведінка, тим самим себе засуджує і тим самим начебто виправдовує себе, тому що я себе засуджую, я знаю, що я роблю, тому я можу це робити, продовжувати. Я знаю, що це неправильно, але я буду це робити з думкою про те, що це неправильно. Саме що цікаво, що відомо, що цей Девід Алерт, окрім того, що веде усі ці акаунти, там, де він, очевидно, в коментарях допускає помилку, граматичні помилки, не може нормально скласти речення, на своєму оригінальній Фейсбук-сторінці пише величезні листи, там, де в нього жодних помилок, там, де видно, що він образований, доросла людина, досить таки навчена, не один рік навчання він точно має, можливо, навіть працював десь у школі. Також він займається музикою.
Siberia, the city I think I hear a running tram. Going back in time, not out of time. I think I like a little lemon and lime. St.
Yeah.
Так, ця музика звучить не дуже, але все одно займається цією музикою. Навіть пише вірші, але всі ці вірші він викладає від імені інших акаунтів. Тобто, що ми маємо на сьогодні? Людина, яка веде цілу купу інших акаунтів, де спілкується сама з собою, де видає себе за дітей, де намагається проконтактувати з дітьми, наприклад, в коментарях через інші соцмережі, або намагається підійти до них на гральному майданчику, де він вдягається як дитина, де він намагається вести себе як дитина 10-річна, де він намагається сам себе задовільнити, прямо дивлячись на себе в дзеркало. Може скластися враження, що ця людина, можливо, потребує якоїсь ментальної допомоги. Я вважаю, як і більшість інтернету, про те, що не можна залишати це просто так. Якщо він зараз не завдає нікому шкоди, невідомо, чи він буде не завдавати шкоди в майбутньому, адже в нього вже були якісь перші спроби проконтактувати з дітьми. Під кінець відео хотів би подякувати ось цим людям, які задонатили з минулого відео. Дякую вам величезно за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що з вами все буде в порядку. Тримайтесь подалі від загадкових людей, бережіть себе. Чекаю вас в наступних відео.